Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу розповісти вам про свої жакардові історії. На просторах українського в'язального ютубу триває СП жакардові історії, і я вирішила пов'язати в компанії чудових майстрів, не побоюсь цього слова, бо дійсно те, що у нас у чаті Телеграму, то там, на мою думку, всі майстри з великої літери. Тому організували це СП тріо прекрасних українських в'язалочок Оля, Ліля та Таня. Посилання на їх канали буде в інфобоксі. І з дозволу цих засновниць СП я теж в'яжу з ними в компанії, але не приймаю участь саме в розіграші призу, так як всі в'яжуть плечовий виріб, це головна умова була СП. А так як я щойно закінчила плечовий виріб лінивим жакардом, правда, в СП «Чудо в смужку», звіт в попередньому відео, пройдіть, будь ласка, перегляньте, хто ще не бачив. Тому для мене знову в'язати плечовий виріб було не цікаво і не необхідно, і взагалі я не готова до цього. Але я вже давно виношую таку ідею зв'язати рукавички. Я ще не вмію цього робити, але це вперше, та й не шукаю легких шляхів, тому в'яжу відразу жакардом. Рукавички з ось такої пряжі Трофіл Bambino Lux Wool, 60% Merino Wool і 40% акрилу, 50 грамах 160 метрів. Так, знімаю при штучному освітленні, перепрошую, дуже похмурий день. Тому такий блакитний і білий такі кольори.
І я вже ось розпочала, як бачите, рукавичку. І в'яжу я її за описом Майї Карлсон, якщо я правильно все кажу. От, а в поміч мені майстер-клас Тетяни В'язовської. Вона розбирає детально цей опис і в'яже рукавичку. От і я спробувала. Спробувала, це іде на початку ось така латвійська косичка набір. Так, ось. Набрала 44 петлі, так як заявлено, і в'яжу спиці. У мене тут трієчка. Але, як бачите, вони такі досить товсті, бо це китайські якісь, ну, які були в мене в наявності. Підібрала, почала в'язати, ніби все ок. Сподіваюсь, що й надалі буде в мене гарні просування. І, як ви розумієте, на цьому мої жакардові історії не закінчуються. Надихнулася я роботами, які в'яжуть дівчатка, і згадала про свій довгобут. Я досить давно в'язала ось такий жакард. Плечовий виріб, светрик. Ось так він виглядає. Спереду такі сніжинки на рожевому тлі з косичками і смужечками. Ззаду просто гладке полотно лицьовою гладдю. От, і що ж у мене тут не так? Чому довгобут? Зараз приміряю і покажу вам на собі. Зробила я примірочку, покажу, як це воно виглядає на мені. Ну, з горловиною ніби тут все ок. Скіс плеча також. А от з рукавом тут біда. Якщо виріб, як бачите, він доволі такий просторий, ну не оверсайз, але все рівно просторий, то рукав Та-дам! Куди я і дивилася, як я його розраховувала. Тепер по проймі теж гуд, не знаю. Зв'язати би його, звісно, від пройми і донизу сюди. Але я так ніколи не в'язала, і в мене таких і спиць немає. <laughs> Такий маленький нюансик. Ну, щось буду думати. Так, ось цей мій горе-рукав, як бачили. Що по залишках ниточок? Білих ось так, рожевих ось так. Але це не все, тому що я вже не пам'ятаю, але ось такі якісь нав'язані шматки лежать. Чому вони лежать, не пам'ятаю. Цій роботі, ну, років вже 4 точно. Ну, якось так, лежали вони на дні моєї шафки і, мабуть, долежала до того часу, що все-таки треба її довести до пуття. Це пряжа Silk Wool від Yarn Art. Так, 35% Silk Rhino і 65% Merino Wool. В 25 грамах 190 метрів. Досить непогана пряжа, білий та рожевий. Ну, бачите, хоч додумалася підписати. От, досить непогана пряжа і на дотик, і на склад. Жакард протяжечок в мене немає. Як бачите, все так. Все мені подобається. Єдине, що так як складую, ніби норм. А якщо скласти по спинці понизу, то спинка ніби трошки менша, але плече, ну, типу японського, йде назад. Не пам'ятаю. Чесно кажучи, не пам'ятаю, що робила. Ну, на мені ніби нічого виглядає. Приміряла, задоволена. Горловина однозначно буде теж така, це не білий колір, він такий, вам не передає зараз, а він такий молочний колір.
Такий, і спробую щось з цією річчю зробити, щоб мати собі такий светрик. Ось такі мої історії жакардові. Щось втілюється в задуми, щось переробляється, але, сподіваюся, будуть фініші незабаром. А я не чекаю на ваші жакардові історії, поділіться своїм досвідом, порадьте, будь ласка, мені в коментарях, що мені робити з тим рукавом. Однозначно зрозуміло, що я його буду перев'язувати, бо він завузький. От, і треба ще буде якось виправляти ниточку з того, що нав'язане. Бачила багато майстер-класів, як це зробити. Буду пробувати щось зробити. У мене виникло бажання мати такого светрика. От, і сподіваюся, що буду мати і рукавички. Вже йде до нас зима кроками, ще снігу немає, але вже досить прохолодно. Сьогодні мінус показує нам градусник. І тому іде період холодів, треба трошки себе зігріти. А вам дякую за увагу, дякую за перегляди. З вас вподобайка, будь ласка, зробіть мені приємне, поставте пальчик догори. Бажаю вам натхнення на вашу творчість і тихих, спокійних днів та ночей. На все добре!